Розквітають айстри веселково, звук канікул гамірних вже стих.
А найкращі у громаді школи зустрічають школярів своїх.
Хвилювання, радісні хвилини, безліч вересневих привітань.
Здравствуй, школа! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань!
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід.
Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити цілий світ.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти.
Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Наші школи кращих і немає. Ми на думці маємо одне.
Голова громади всіх вітає, 1 вересня освіті старт дає.
Шановні вчителі, дорогі батьки, любі діти, сьогодні хочу вас привітати всіх з 1 вересня, початком нового навчального року, складного, непростого, досить таки напруженого, але нового навчального року. Рік, який дасть вам нові знання, який принесе нові успіхи. Рік, який не просто дасть вам знання, а дасть вам перемогу, яку ми всі разом з вами віримо. Бажаю вам щастя, успіхів. Бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися, а саме головне, щоб ми отримали мир. Мир після перемоги. Після перемоги нашої України. Слава Україні!
Ми, українці, нація нескорених, що звикли вільно, незалежно жить. Хай перший дзвоник, голосний, завзятий, для шкіл громади гучно прозвучить.